Так, люденьки, всім привіт! Сталася халепа з моєю екшн-камерою, яку я використовую постійно в такому захисному кейсі, футлярі, але і він не врятував від такої неприємності. Сталося це, тому що я використовую камеру на такому штативі тринозі, вона маленька і вона реально зручна, коли камера стоїть на такій висоті а, своєї цієї палки. Але я, я витягнув камеру високо на метр двадцять і коли йшов до місця, де планував робити зйомку, поставив, думаю, зараз звільню руки, викладу все, що в мене там треба було викласти, вімкну камеру і буду знімати. Поставив, кладу з рук, що в мене було, і чую позаду ляп. Камера, коротше, впала отак на оцю бруківку, просто мордою вниз. І <laughs> кейс, як бачите, її не врятував, тому що об'єктив виходить набагато далі, точніше навіть лінза, не об'єктив, ніж периметр самого кейсу. Ну і, власне, отака халепка у нас трапилася. Тепер її треба полікувати. Полікувати можна двома речима. Перше, це замінити оцю лінзу на таку ж саму. Я її замовив з AliExpress, коштує вона щось біля вісімсот гривень, але поки вона доїде, якусь камеру треба використовувати. І для цього я буду використовувати такі фільтри, які заздалегідь були придбані. Це сі пі ел плюс ен ді фільтри, які знімають бліки, плюс знижують інтенсивність освітлення. Якраз таки ен ді фільтр тут допомагає це робити від кей ен еф Concept. У мене дуже багато від них аксесуарів. От ен ді вісім плюс пі ел. Отакий фільтр одягну. Єдине, що мінус в тому, що у цього фільтра, як бачите, пропускна здатність вона дещо нижча. Тобто просто камера буде трішки темніше знімати. <laughs> В темну пору бажано нею не користуватися. А отак виглядає відео з розбитого об'єктиву. Навіть ще дещо помітно, можна щось ще познімати. От на сонці має бути гарно. О, боже, які ефекти. <laughs> Клас. Може і не міняти. Для того, щоб зняти скло, звісно, знімаємо кейс. І таким чином воно тут дуже незручно відкручується, якщо попереднє скло було затягнуте з усієї сили. Але все ж відкручується. Оп. Мені здається, що в даному випадку не допомогло б навіть захисне скло, яке продається, тому що дуже схоже на те, що лінза потрапила на якийсь камінець. От вона аж вищерблена. Тому скло тут не допомогло б. Так, тут бачимо дуже багато трухи, її бажано е, здути чимось, кісточкою м'якенькою протерти, бо це якраз таки основний об'єктив нашої камери, щоб ми його не зіпсували і щоб там сміття не було, яке потім псуватиме відео. Коротше, це треба почистити обережно.
Все прочищено, декілька разів дмухнув <laughs> і вже можна ставити. Тобто все отак легко накручується. По суті, десь плюс-мінус так само, як якби я збирався знімати з цим фільтром в звичайному житті. Практично, практично нічого не трапилося. Є. Камера навіть гарніша стала, в неї тепер цікавий такий кольоровий блік на об'єктиві. Ну, а цей об'єктив у нас іде, викидається. Буду чекати три тижні, поки приїде щось з AliExpress. <laughs> А воно ще й нормально знімає. Ну, отака, друзі, історія. Будьте обережні, бо я таким самим чином, саме через отаку триногу маленьку, її все ж таки треба як мінімум збільшувати площу опори або не використовувати на максимальну висоту. Я таким чином саме розбив скло і на своїй екшн-камері Insta триста шістдесят ікс три. Але, от як бачите, мене <laughs> життя нічому не вчить. Ну, а кейси, вони допомагають захистити виключно корпус камери. Все рівно буду використовувати з кейсом і подалі. Зараз покажу, як вона тепер зніматиме з фільтром і як гарно вона прибирає бліки неба. О, знімаю я, до речі, на iPhone. Чому? Тому що камера розбита була. <laughs> А отак працює ще й фільтр. А от як воно цікаво знімає бліки з неба. Бліки, наприклад, з вікон автомобілів, з корпусу автомобіля. От я прокручую, бачите, і все потрошку змінюється. Небо підмальовує. Отак цікаво, якщо знімати десь на дворі щось. Отака крутезна штука. Тому, можливо, навіть якийсь плюс і отримано від того, що розбив, буду частіше, гарніше знімати тепер.
Так воно виглядає. Запаковане. Знімаємо скло-фільтр. Маю сказати, що було дещо незручно і важко з ним знімати через те, що все ж таки ен де вісім в приміщенні ввечері, коли в тебе немає додаткового освітлення, він все ж таки заважав знімати. Відео мазані виходили, ну але вони виходили. Так, і ставимо на місце. Все. Like new. <laughs>